Нічого більше не попало, окунчик тільки маленький там. На плитах не попадає, зараз до річки піду і вернусь тим боком та й додому. Павла вон фатка нова, держак здоровий, тяжко. Тяжко тягнеться. Він раз в десять минут витягує. Сили багато нема. Он ставить фатку і йде від неї. Звідси видно, по версі ходить щось біля річки, якісь карасики маленькі, але не попадають. Наш ти болото кидаєш? Втік тільки що карасик тут невеликий. Павло нічого за сьогодні взагалі не зловив, нічого не втекло в нього. Павло в копанку чуть не впав сьогодні, як тягнув. Сильно здоровий держак у нього. Ось Павло не вміє сам рибу ловити. Я зараз витягнув чотири карасики, і він підійшов до мене. Все повторює, куди я, туди й він. Тільки що одного більшого і три менших карасики зараз витягнув і один втік.